Але в нас був дуже класний сервіс.
У вас був преміальний сегмент салону?
Це не був там щось по типу там джибару чи ще щось, бо тоді вони були преміальні.
Угу.
Зараз я не знаю, хто, напевно, вони і залишаються одні з преміальних, але в нас був дуже класний сервіс. Тобто ми були, наприклад, невеличкий салон, але ну, ми завжди чай, кава, коктейлі, все це входило. Типу, абонементи на інші послуги, типу, зі знижками, там, знаєш, як накопичування балів, подарунки на день народження. Тобто і цей сервіс, ось це все дуже, мені здається, цей сервіс преміального рівня. Але, можливо, якщо ми кажемо там про зовнішній вигляд, там про приміщення, ремонт, він там був не на всі 100%, як там могло би бути. Але я знаю, що зараз власниця Катя, якщо ти дивишся, привіт, вона зараз в Нідерландах відкрила студію, вона доволі успішна, бо це саме той сервіс, якість, яку привезли з собою з України, і люди прям дуже раді ходять туди і дуже класні відгуки залишають.
Угу. Угу.